За даними хакерської групи, Зеленський – один з найбагатших колекціонерів мистецтва у світі. У Харкові обстріляли Т Ц К із гранатомета. А в Одесі можна замовити послугу купівлі продуктів для ухилянтів. Україна витратила одинадцять мільйонів доларів на дослідження Антарктиди замість дронів, а київських студентів замість практики відправлять копати окопи. Нацгвардієць підпалив Міністерство аграрної політики, переплутавши будівлю з Верховною Радою. А французькі компанії тестують косметику на українських біженках. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». У мережі активно поширюється новинний ролик з логотипом відомої щоденної новинної програми каналу один плюс один Т С Н, в якому розповідається, що Т Ц К у Харкові знову обстріляли з гранатомета. В Україні посилюється опір примусовій мобілізації. ЗМІ повідомляють, що у Харкові посилили охорону військкоматів, оскільки знову хтось обстріляв військкомат із гранатомета. І це вже не перший випадок, коментують новину користувачі, які поширюють цей ролик.
У Харкові вранці з гранатомета невідомі знову обстріляли один із районних військкоматів міста. Заряд влучив у стіну будинку між першим та другим поверхами і пробив її наскрізь. У вісьмох вікнах дому вилетіли шибки. Ніхто з людей не постраждав. У приміщенні, де зазвичай проводять медогляд мобілізованих, обсипалася штукатурка. За попередніми даними, стріляли з ручного гранатомета «Муха». Постріл був один. Від весни це вже п'ятий напад на військкомати в Харкові. За аналогічних обставин місяць тому невідомі обстріляли обласний військкомат. На думку заступника обласного військкомата, такими нападами хочуть залякати населення. Нині в місті триває набір добровольців для охорони стратегічних об'єктів. Військовики сподіваються, що зловмисники знайдуть, оскільки охорону військкоматів посилено.
Насправді ролик, який активно поширився у мережі цього тижня, не має жодного стосунку до цього часу. Для створення ілюзії існування якогось опору в Харкові пропагандисти використали архівний ролик про обстріл невідомими військкомату в місті, який було знято ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Його без проблем можна знайти в мережі за допомогою зворотнього пошуку Google за зображенням або за ключовими словами в пошуку YouTube. У сюжеті йдеться про інцидент, який стався вранці восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли невідомі відкрили вогонь по військовому комісаріату Орджонікідзевського та Фрунзенського районів Харкова. Ця подія тоді широко висвітлювалася українськими ЗМІ. Вони повідомляли, що згідно з результатами попереднього розслідування приміщення обстріляли з гранатомета ер пе ге вісімнадцять «Муха». За фактом обстрілу прокуратура Харкова порушила кримінальну справу за статтею «Терористичний акт».
На те, що відео не стосується сьогодення, вказує і той факт, що ведуча в сюжеті використовує термін «військкомат». Нагадаємо, що з першого листопада дві тисячі двадцятого року військові комісаріати переформували в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. В Одесі на сайті о ел ікс можна замовити купівлю продуктів і ліків для ухилянтів, які через Т Ц К бояться вийти з дому.
Покупка продуктів і ліків для тих, хто боїться виходити із дому через Т Ц К Одеса. Доставляємо продукти по Таїрову і центру, А Т Б, Сільпо, метро. Комісія десять відсотків від замовлення плюс тридцять дев'ять гривень доставка.
Утім, це фотофейк. На сайті о ел ікс, зображеному на скріншоті, немає подібних оголошень. Пошук за ключовими словами також не приніс результатів. Водночас аналіз світлини інструментом FotoForensics показав, що верхню та нижню частини зображення об'єднали в одну світлину, адже контрастність частин зображення різна. Це означає, що картинка не є скріншотом з додатка о ел ікс, яким його намагаються зобразити у пості. Окрім цього, в Одесі у більшості супермаркетів та аптек є опція доставки, відтак замовлення цієї послуги у третіх осіб із комісією десять відсотків від вартості замовлення виглядає щонайменш нелогічною. У російських телеграм-каналах поширюють фото, де опубліковані дані, які отримала хакерська група RansomHub після зламу аукціонного будинку Крістіс. Серед переліку найбагатших власників виробів мистецтва є Зеленський.
Хакери з угрупування Ransom Hub на початку травня зламали сервери престижного британського аукціонного будинку Christie's і вкрали звідти дані про найбагатших колекціонерів мистецтва у світі. У список потрапив і Зеленський. Ось куди йде західна грошова допомога.
Однак це фейк. двадцять сьомого травня аналітик загроз у компанії з кібербезпеки ем сі Soft Бред Келлов повідомив, що хакерська група RansomHub опублікувала інформацію, що нібито містить чутливі дані клієнтів Крістіс. Щоправда, хакери їх заблюрили та вимагали викуп в аукціонного дому. На скріншотах не видно, хто є у переліку. Спікер дому з Крістіс Едвард Левін заявив, що група, яка стоїть за інцидентом, дійсно отримала доступ до особистих даних деяких клієнтів дому. Утім, немає жодних доказів того, що у списку фігурує ім'я президента України. Також тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року хакери заявили, що збираються продати отриману інформацію після зламу. А четвертого червня начебто вже це зробили.
Ransom Hub стверджує, що продав дані Christie's.
Але й після цього переліку клієнтів не було у вільному доступі. Водночас російські джерела опублікували інформацію начебто аукціонного дому з прізвищем Зеленського ще двадцять дев'ятого травня, тобто до того, як організація заявила про намір продажу. У переліку, який опублікували росіяни, окрім Зеленського, є ще три людини з України.
Наприклад, можемо помітити особу, яку вказують як Зекіч Валерія Петровна, хоча правильно буде Петрівна. Фактчекери Vox Україна звернули на це увагу, тому що ім'я Зеленського вказано правильно. Також біля одного з прізвищ начебто українців можна побачити, що місто Київ написане як Київ, а не Київ, тобто використали українську транслітерацію, а не російську. Проте Київську область в адресі Зеленського прописано неправильно. Повинно бути Київ Регіон або Київ область, а не Київ Регіон. У мережі поширюють інформацію, що Україна витратила одинадцять мільйонів доларів на вино, шоколад та вивчення пінгвінів в Антарктиці. Крім того, для потреб експедиції закуплено набори для гри в дартс, сімдесят кілограмів шоколадних батончиків, сто сорок кілограмів стейків лосося і сорок два кілограми фісташок. Мовляв, це демонструє корупційні схеми, які навіть не намагаються приховати. Також у постах вказують, що ці гроші потрібно витратити на дрони для сил оборони.
Україна виділила одинадцять мільйонів доларів на дослідження пінгвінів в Антарктиці. У закупівлю входять шампанське, шоколад і навіть набір професійних дротиків для дартсу. Керує науковим центром колишній командир взводу терористів Айдар Дикий.
Однак це маніпуляції. Гроші, виділені на дослідження, не можна перенаправити на сферу оборони України. Закупівля для діяльності станції відбувається одноразово на весь рік у Чилі на чотирнадцять людей. Перший допис двадцять третього травня о пів на першу ночі вийшов на телеграм-каналі проросійського блогера Дениса Єлісєвича, який позиціонує себе як нібито нейтральне джерело. За кілька годин ці тези поширив проросійський пропагандист Анатолій Шарій, що перебуває під санкціями та у розшуку. Пізніше дана інформація потрапила на українські ресурси. Цей тендер справді є на Прозоро, проте його публікували ще четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Як уточнили в Національному антарктичному науковому центрі, ця програма досліджень фінансується з частини держбюджету, що стосується гуманітарних видатків. Так що у дві тисячі двадцять другому році міністр фінансів України Сергій Марченко вказав, що умовою фінансової допомоги партнерів є невикористання її на військові потреби. Такий підхід продовжується і надалі. Власні надходження України йдуть на оборонну сферу, допомога партнерів на все інше, зокрема функціонування станції «Академік Вернадський». Ще частина коштів для гуманітарних видатків центру надходить від міжнародних донорів, проєктів та співпраць. І витрачати їх на сили оборони теж не можна.
Кошти з антарктичних досліджень неможливо витратити на дрони та будь-які інші військові потреби. Наша програма фінансується з тієї частини держбюджету, що передбачена винятково на гуманітарні видатки. Наповнюється вона винятково за кошти міжнародних партнерів саме з умовою витрати цих коштів лише на цивільні потреби. Тобто ці гроші не можуть піти на закупівлю дронів, патронів, зарплату бійців чи будь-які інші військові потреби.
Формально кошти понад п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів гривень у держбюджеті можна перерозподілити на інші видатки в межах лише гуманітарної сфери. Для цього Україна має назавжди припинити участь в дослідженні Антарктики всупереч міжнародним зобов'язанням. Також перервати дослідження зараз – це перекреслити всі попередні здобутки. Центр проводить геофізичні, метеорологічні та біологічні дослідження. І вони стосуються не лише пінгвінів. Державною програмою передбачено виконання дев'яноста трьох наукових заходів для реалізації двадцяти глобальних наукових завдань за сімома науковими напрямками. Україна – одна з кількох десятків країн, які мають цілорічні станції в Антарктиці. Цей вплив на міжнародному майданчику науковці також використовують для інформування про російську агресію та протидії активностям ер еф. Полярники також спростували тезу про тони делікатесів, які нібито закуповують для них. Всі продукти купують раз на рік у Чилі та на чотирнадцять людей одразу. Також щодо алкоголю, то на тиждень на одного полярника припадає триста грамів сухого вина, два келихи і двісті грамів шоколаду та цукерок. Тобто не йдеться ні про яке надмірне споживання, ця закупівля необхідна для забезпечення продуктами впродовж року. В одному з київських університетів студентів відправлять копати окопи та будувати бліндажі замість проходження справжньої виробничої практики. Таку інформацію поширюють кремлівські телеграм-канали і користувачі соцмереж. Як доказ, вони використовують сфотографоване оголошення для студентів з відповідним повідомленням.
Увага! Студенти груп ка ен дев'ятнадцять, ка ен вісімнадцять повинні з'явитися до восьмої тридцять до входу в головний корпус для проходження виробничої практики в місті Ірпінь. При собі змінний одяг, рукавички, паспорт, вода, головний убір, лопата. У місті Ірпінь знаходиться важливий рубіж для захисту Києва. Допоможемо зе ес у зробити надійні укриття. Усе буде Україна!
Після поширення такої інформації StopFake перевірив, чи справді один із київських університетів вирішив залучити студентів для будівництва військових укріплень. Як і слід було очікувати, пропагандисти підробили оголошення. У своїх новинах Агітпроп не повідомляє, який саме університет вирішив відправити студентів копати окопи замість проходження практики. Але якщо придивитися до фейкового оголошення, то можна побачити, що на ньому зображено будівлю та логотип Київського національного університету будівництва і архітектури. Там часто використовують фотографії цієї будівлі у своїх публікаціях про університет. Переглянувши всі повідомлення на сайті університету, а також на його офіційних сторінках у соціальних мережах, StopFake не виявив оголошення, де було б зазначено, що практика для студентів буде пов'язана з будівництвом укріплень. На інформаційний запит від StopFake представники університету також спростували існування такої практики і такого оголошення.
Київський національний університет будівництва та архітектури повідомляє, що ця інформація не відповідає дійсності і таке оголошення не розміщувалося на інформаційних ресурсах університету.
Зважаючи на все, російська пропаганда використовувала логотип і світлини із зображенням центральної будівлі одного з київських університетів для створення чергового фейку про Україну. Військовий з Національної гвардії України намагався підпалити будівлю Верховної Ради, однак переплутав її з Міністерством аграрної політики. Таку новину опублікувала низка проросійських ресурсів. Інцидент відбувся сімнадцятого червня о п'ятій ранку. Публікації посилаються на неназване джерело в правоохоронних органах.
Військовослужбовець Національної гвардії України сьогодні о п'ятій п'ятнадцять підійшов до будівлі Міністерства аграрної політики і кинув у нього два коктейлі Молотова. Після затримання він заявив, що хотів підпалити будівлю Верховної Ради, але переплутав адресу і саму будівлю.
Однак ця інформація, скоріше за все, є фейковою. Про такий інцидент не повідомляли ні офіційні канали комунікації Національної поліції України, ні Міністерство аграрної політики, на яке нібито було скоєно напад, ні жодне авторитетне медіа. Крім того, незрозуміло, як зловмисник міг переплутати будівлі. Міністерство аграрної політики розташоване на вулиці Хрещатика, а Верховна Рада за адресою Михайла Грушевського, п'ять. Ці локації розділяє як мінімум двадцять хвилин пішки. Першоджерелом новини стала «Страна точка ю а», видання, яке неодноразово викривали в співпраці та отриманні фінансування з Росії, а також публікації замовних матеріалів про проросійського олігарха Медведчука. У дві тисячі двадцять першому році президент Зеленський запровадив санкції проти видання та його головного редактора Ігоря Гужви, через що сайту довелося переїхати на інший інтернет-домен. Портал Тексти точка орг точка ю а та Інститут масової інформації за результатом моніторингу внесли «Страна точка ю а» до антирейтингу українських новинних медіа. Значна частина матеріалів на сайті містила маніпулятивні заголовки, ненадійні джерела та мову ворожнечі. За даними Інституту масової інформації, за дві тисячі двадцятий рік тридцять два відсотки текстів видання порушують журналістські стандарти. Можна припустити, що за час повномасштабної війни цей показник тільки виріс. Отже, довіряти анонімним джерелам пропагандистського видання «Страна точка ю а» без будь-яких доказів немає жодних підстав. Задля економії витрат косметичні компанії почали тестувати продукцію на українських біженках. Таку новину поширюють проросійські джерела із посиланням на відео французького медіа бі еф ем ті ві. Компанії, серед яких Шанель, Ланком, Лореаль, Віши і Гарньєр, найняли від сорока до п'ятдесяти українських жінок для тестування нових товарів на наявність побічних ефектів.
У ролику також наводиться цитата французької правозахисниці Аньєс Каламар, яка нібито висловилася проти такої практики і звинуватила бренди у нехтуванні безпекою жінок. Утім, компанії відмовилися визнати свою провину. З цієї новини пропагандисти роблять висновок, що гарне ставлення до українців за кордоном – це лише ілюзія.
Французькі компанії заощадили понад тридцять мільйонів євро шляхом тестування своєї продукції на українських біженцях. За півроку найбільшим косметичним брендам Франції вдалося заощадити понад тридцять мільйонів євро на тестуванні нових лінійок продукції. Вартість контрольної групи із десяти осіб, що складається із громадян Франції, коштує від десяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч євро. За таку ж суму косметичні компанії беруть на роботу від сорока до п'ятдесяти українських біженців. Українських біженців запрошують взяти участь у тестах Шанель, Ланком, Лореаль, Віши, Гарньєр та інші. Правозахисники кажуть, що скорочення витрат може мати негативний вплив на учасників тестових груп. Аньєс Каламар, експерт із прав людини, вважає, що компанії могли не тільки заощадити гроші, найнявши українських біженців, а й нехтувати заходами безпеки під час тестувань. Треба визнати, що ці люди отримують мізерну винагороду за свою працю, і все ж вони не можуть отримати гарантії безпеки, тому що французьке законодавство часто байдуже до них, заявляє Аньєс Каламар. Проте захисниця прав не підтвердила жодних порушень після звернення правозахисників.
Однак ця новина повністю вигадана, а відеоролик сфабрикований. Цей ролик неможливо знайти ні на сайті видання бі ем еф ті ві, ні на їхніх сторінках у Facebook та X. Аньєс Каламар також активна в соцмережі X, але жодного разу не згадувала про цю історію. Майже всі перераховані у публікації косметичні бренди належать холдингу L'Oréal Group. Компанія з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року тестує продукцію на реконструйованих у лабораторії зразках людського епідермісу. Серед інших способів, які застосовує компанія для оцінки якості і безпеки косметики, молекулярне моделювання, експертні токсикологічні системи та методи візуалізації. Тестування на живих людях на сайті компанії не згадується. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.